Процедури в режимі онлайн. Вже, вже сьогодні у нас шістнадцяте листопада. Вибори, нагадаю, відбулися п'ятнадцятого листопада. І от для когось вони закінчилися, для когось ще тривають, тому що потрібно приймати протоколи і встановлювати результати виборів.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, <clears throat> протоколи виборчої дільниці номер п'ятсот шістдесят п'ять перевірені, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу занести в наш загальний протокол. Хто за? Хто проти, хто утримався, одноголосно. п'ятсот шістдесят п'ять є в залі. Дякувати, друзі, за співпрацю. До побачення. Героям слава!
Героям слава! Цікаво, від кого він голова? Да? Нічого собі.
Від е, регіонів. Серйозно? Чистокровний регіонал. А бачиш, кричить. А мені ще щось напило. Яка комісія номер?
Номер комісії.
Шановні присутні, шановні члени Хмельницької виборчої комісії, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер чотириста тридцять сім. один, дев'ятнадцять, п'ятдесят шість, два, дев'ятнадцять, тридцять три, три, п'ять, чотири, дванадцять, сімдесят п'ять, п'ять, шістсот сімдесят вісім, шість, три, сім, шістсот вісімдесят один, вісім, нуль, дев'ять, шістсот вісімдесят один, десять, шість, Симчишин, триста вісімдесят чотири, Чернілевський, двісті дев'яносто один. Шановні <clears throat> члени Хмельницької міської виборчої комісії, є пропозиція даний протокол передати на перевірку. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Е, протоколи дільничної виборчої комісії номер чотириста вісімдесят два перейшли перевірку. Є пропозиція дані цього протоколу занести на наш загальний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. чотириста вісімдесят два є в залі? Все, дякувати за співпрацю. До побачення.
До побачення.
Героям слава.
Героям слава.
Время стане свободен. Бачиш,
Просто вони побачили, хто виграв, і хочуть.
Будь ласка. Правда.
Шановні колеги, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер чотириста сорок вісім. один, чотирнадцять п'ятдесят три, два, чотирнадцять шістдесят три, три, двадцять три, чотири, дев'ятсот сорок вісім, п'ять, чотириста вісімдесят чотири, шість, двадцять один, сім, п'ятсот п'ять, вісім, нуль, дев'ять, п'ятсот п'ять, десять, десять. Семчишин, триста сімдесят сім, Чернілевський, сто вісімнадцять, дванадцять, чотириста дев'яносто п'ять. Шановні колеги, є пропозиція дані цього протоколу передати на перевірку. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Дякувати.
О, знову когось представляють. Хтось буде перепригувати.
Шановні колеги, е, протокол дільничної виборчої комісії номер чотириста тридцять сім перевірений. Зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу занести до нашого загального протоколу. Хто за? Хто проти? Хто утримався, одноголосно. чотириста тридцять сім є в залі? Дякую за співпрацю. До побачення.
М? Ти сидиш. О, моя дільниця любима. Все. двадцять п'ять тисяч набрав.
Лисюк Олена Олегівна, Д- голова Д В К чотириста сорок дев'ять. Симчишина. Присутня Ніна Петрівна, член комісії Чернилевський.
Член комісії Камінський Ярослав Володимирович Чернилевський.
Шановні присутні, <clears throat> до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії чотириста сорок. один, двадцять два сімдесят дев'ять, два, двадцять два сімдесят вісім, три, двадцять шість, чотири, чотирнадцять вісімдесят дев'ять, п'ять, сімсот сімдесят два, шість, вісімнадцять, сім, сімсот дев'яносто, вісім, нуль, дев'ять, сімсот дев'яносто, десять, дев'ять, Симчишин, чотириста п'ять, Чернілевський, триста сімдесят шість, дванадцять, сімсот вісімдесят один. Є пропозиція даної до цього протоколу передати на перевірку. Шановні хм-, е, члени, хто за, хто проти, хто утримався одноголосно. Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, дані протоколу, е, дільничної виборчої комісії номер чотириста сорок вісім перейшли, пройшли перевірку. Зауважень немає. Є пропозиція ці дані занести до нашого загального протоколу. Хто за, хто проти, хто утримався. чотириста сорок вісім є в залі? Все, до побачення. Дякую за співпрацю.
Хороший там. Не знаю.
Е, шановні присутні, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер п'ятсот двадцять вісім, один, два, двісті п'ятдесят один, два, двадцять два, три, нуль, чотири, двісті сорок вісім, п'ять, три, шість, нуль, сім, три, вісім, нуль, дев'ять, три, десять, нуль, Симчишин, три, Чернілевський, нуль, дванадцять, три. Є пропозиція дані цього протоколу передати на перевірку. Хто за, хто проти, хто утримався одноголосно.